Моє вітання. Показую вам сьогодні Renault Megane 4 2017 року випуску. Це у нас комплектація Intense, тобто максимальна. Пробігу маємо оригінально 140 тисяч кілометрів. Весь в оригінальному окрасі. Дуже гарний стан, без перебільшення. Якби в мене не було б домашньої машини, я б думаю, що забрав би цього міганчика собі. Стан реально офігенський. Зауважень технічних та й візуально, от 10 з 10 машинка, от серйозно. Комплектація, повторюсь, Intense. В Intense комплектації ми маємо full led оптику, LED денні ходові вогні, 17 легкосплавні диски. Так, резина у нас літня, але практично нова резина. По кузову зауважень немає, весь в оригінальному окрасі. Товщиноміром проходитись не буду, але якщо вам потрібен відео з товщиноміром, без питань звертайтеся або приїжджайте і перевіряйте його особисто стан лакофарбового покриття. Покажу машинку, як вона виглядає у нас. Покажу VIN-код. Це у нас, до речі, 1,6 дизель на 130 кінських сил. Одразу покажу VIN-код, нажимаєте паузу або робите скрін і записуєте VIN-код собі для перевірки CarVertical та по офіційній базі. Давайте відкриємо капот, покажу, що у нас під капотом. Під капотом у нас 1,6 R9M на 130 лошадок. Чугунний блок циліндрів, 16 клапанів, 2 розпредвала, цепний привід ГРМ. ГРМ міняється приблизно на 250 тисяч кілометрів. В середньому, я, звісно, бачив в автомобілі, яких 300 плюс, і його міняти не треба було. По роботі, по заміні около 12-13 тисяч гривень, комплект ГРМ, робота і масло. Класний надійний двигун з крутою динамікою. І витратою палива приблизно як в К9К, як в полторашці. Тобто траса буде витрата палива около 4,5 літрів. Що ж, покажу салон. Офігенний салон, теж зауважень по ньому немає взагалі ніяких. Декоративні підсвітки по переднім дверям, по заднім дверям та центральній консолі. Сидіння у нас велюр плюс кожзам. Пригаю в салон і розповім коротко, що ми маємо по салону. Так, зверніть увагу на стан керма. Думаю, якість дозволить. Ніби камера не запотіває з холоду.
Є режими, вибір режимів руху, електронне стоянкове гальмо, круїз-контроль, обмеження швидкості, механіка шестиступка, Android Auto, Apple CarPlay, тут у нас все є. Кожен режим можна окремо налаштувати. Є спорт, комфорт, екорежим, нейтральний і персональний. Двозонний клімат-контроль, система стоп-старт, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, ЖК приборка у нас, розкладки теж змінюються, кольори також всі змінюються. Що у нас тут ще? Датчики утримання в смузі, сигнал про вихід смуги, якщо бути точнішим. Це все налаштовується, можна під себе налаштувати. Є також автоматичне дальнє світло та іншого. Що ж, погнали далі. Далі ми маємо в машинці мікроліфт сидіння, до речі, сидіння механічні, підігрівів немає, підігріви взагалі в міганчиках чомусь бувають дуже рідко. Покажу стан салончику. Камера заднього руху. Орган резинки, плюс тут резинки, шторка на місці. Показую стан дверних карт. Загалом салон теж 10 з 10. Мікроліфт також пасажирське сидіння і сидіння, спинка складається для більшої погрузки. Що ж, цей міганчик у нас приїхав з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Він у нас в наявності в Вінниці, готовий, можливо, і по офіційному ділеру, без питань, любі перевірки. Зараз буду його фотографувати, публікувати на наш сайт vincar.com. Посилання на Вінкар залишаю внизу, також на телеграм-канал, де буде більше автомобілів. Що ж, підписуйтесь, далі буде більше. Дякую, що гарного дня. Пока-пока.